Доброго вечора з України. Канал PPN. Друзі, ви дивитесь передачу з Києва. Зараз буде перша спроба, перша лабораторна робота каналу PPN. Зробимо пробний перехід від філософських балачок до практики. PPN створить персональні доріжні карти для кожної соціальної групи людей в Україні. Назвемо цю лабораторну роботу «Архітектура порядку» для молоді, для працюючих, для пенсіонерів 2026+. Чому так? Кожна група має різні проблеми хаосу і потребує різних інструментів для побудови свого порядку або активів. Перша версія лабораторки «Архітектура порядку» представлена у форматі трьох правил для кожної соціальної групи, як практичне руководство. Чи справді це так, вирішувати прийдеться вам, мої глядачі. Отже, лабораторна робота «Архітектура порядку» від PPN, три дорожні карти. Завдання: навчитися витягувати ресурси, енергію, знання, капітал з хаосу під час невизначеності. Перша група. Молодь. Вік 16-25 років. Основні проблеми: невизначеність шляху, брак досвіду, надлишок інформації. Перше правило порядку. Уникай отримання диплому заради диплому. Хаос ламає старі, неефективні інститути освіти. Думай, як інвестувати в навички. Не витрачай 5 років на застарілий вищий навчальний заклад. 90% часу інвестуй у глобальні цифрові навички IT, AI, фінансова аналітика через онлайн-курси. Друге правило. Впроваджуй теорію п'яти робочих місць. Хаос дає швидкий доступ до нових короткострокових проєктів. Диверсифікуй свій досвід і можливості. Працюй одразу на двох-трьох проєктах у різних сферах. Привчайся отримувати гроші за результат, а не з погодинної роботи. Створюй портфоліо, а не резюме. Це натренує твій творчий підхід. Третє правило. Створюй мережевий капітал. Хаос руйнує географічні бар'єри. Нетворкінг, квадрат Б, бізнес. Будуй зв'язки з меритократами з усього світу. Твоя мережа, твої друзі, твоя спільнота – твій найцінніший актив, незалежний від кордонів. Друга наступна група. Працюючі, вік людей 26-55 років. Основні проблеми: залежність від однієї зарплати, ризик автоматизації, страх змін, можливість потрапити під скорочення. Правила порядку. Перше. Вбий робочий час. Хаос вимагає від тебе створення систем, тобто ментального переходу в квадрат Б бізнес. Починай.